Також в тому ж Запоріжжі затримали п'ятьох псевдоправозахисників, які заважали роботі ТЦК. За даними прес-служби Нацполіції Запорізької області, їм уже оголосили підозри. А слідство каже, що псевдоправозахисники розповсюджували у соцмережах неправдиву інформацію про начебто протиправні дії працівників поліції, ТЦК та СП, навмисно провокували конфлікти і чинили фізичний супротив роботі військових і правоохоронців при проведенні мобілізаційних заходів, фільмували це на відео, а далі викладали відповідні ролики у YouTube. Цей деструктивний контент використовували російські пропагандисти у підготовці своїх сюжетів про суспільно-політичну ситуацію в Україні. За інформаційно-підривну діяльність затриманим у Запоріжжі загрожує до 8 років ув'язнення.
Не визнавали збройну агресію проти нашої держави, вимовляли недовіру владі України, підривали обороноздатність України.
Ну, ви ТЦК перешкоджаєте у їх діяльності?
А они, это частная фирма. Это частная фирма, которая ворует людей.
Свою незрозумілу та проросійську позицію поширювали в мережі інтернет через канали відеохостингу YouTube.
Я бы поехала в Россию. Я бы была остался. У меня свобода была вообще с моим образованием была.